З весни до осені 2022 року ситуація на полі бою докорінно змінилася. Це була фаза контрнаступу, блискуча демонстрація стратегії та адаптації. Україна, озброєна західною артилерією, як от «HIMARS», та підкріплена критично важливою розвідкою, перейшла від оборони до активних контрнаступів. Метою було звільнення територій шляхом ударів по російських силах там, де вони були найслабшими. Харківський контрнаступ у вересні став справжнім майстер-класом. Під час блискавичної операції було звільнено тисячі квадратних кілометрів. Це не був лобовий штурм, це був хірургічно точний удар по логістиці та командних центрах, що спричинив колапс російських ліній. Потім настав час херсонського контрнаступу. Протягом осені українські сили систематично завдавали ударів по мостах та складах постачання, ізолюючи російські війська на правому березі Дніпра та змушуючи їх до відступу. Під командуванням генерала Залужного ця стратегія продемонструвала неймовірну гнучкість. Інтегруючи західну допомогу та уникаючи виснажливих м'ясних штурмів, Україна успішно повернула близько половини територій, втрачених з початку повномасштабного вторгнення.